Це теж приповідки Соломона, що їх було переписали мужі Єзекії, царя Юдеї Слава Божа в таїнстві слова, а царів слава досліджувати слово, як неба, висота, і як землі глибина, так серце в царів недослідне. Відділи жужель від срібла, і левар з нього зробить посуд. Усунь лихо сперед царя і справедливістю престол його зміцніє. Перед царем не величайся, і на місці для вельмож не зупиняйся, бо ліпше, коли тобі кажуть вийди сюди, ніж як тебе понизать перед князем, що його бачили твої очі, судитись не хапайся, бо що будеш наприкінці чинити, коли твій ближній тебе осоромить, залагодь свою сварку з ближнім, і тайне другого не зраджуй. Щоб, як почує, хтось не насміявся з тебе, і твоя слава не відступить від тебе. Золоті яблука в оправі срібній, слово сказане до речі, як кульчик золотий, та ще розлотна прикраса, так мудрий докровитель для уважного вуха, що не вас сніжна прохолода та вірний посланець тому, хто його посилає, приносить бо відраду душі свого пана. Як хмарий вітер без дощу, отак і чоловік, що хвалиться, лже дарами, Довготерплячістю можна правителя переконати, м'який язик ломить і тверду кістку. Знайшов ти мед, їж, скільки потребуєш, та гляди, щоб з переситу не довелося його вертати. Багато не вчащай додому друга Твого, а то йому набриднеш і тебе він зненавидить. Що довбня, меч та стріла гостра, те чоловік, що на ближнього лже, свідчить, що спорохнілий зуб і нога вивихнута, те саме надія на зрадливого в день нещастя, як той, хто скидає одіж холодного дня, і як оця дна салітру, такий той, хто співає пісні зажуреному серцю, як ворог твій голодний, нагодуй його хлібом, як хоче пити. Подай води напитися, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче, і Господь заплатить тобі. Північний вітер дощ наганяє, язик потайний лице сердите. Ліпше сидіти в кутку на покрівлі, ніж із жінкою сварливою в спільній хаті. Як вода холодна людині з Празі, так добра вістка з далекої країни, як скаламучена криниця джерело зіпсуте. Так, праведник, що піддається злому, воно недобре багато їсти меду і не славно людям досліджувати власну славу. Що місто збурений без мурів, те людина, що не панує над собою.